Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Канал один плюс один продовжує ранковий ефір першого січня. Зараз в об'єднаному марафоні час випуску Т С Н. Пожежі та уламки в різних районах столиці. Такі наслідки атаки ворожих безпілотників новорічного ранку. В Печерському районі рештки дрона впали на житловий дім. Два поверхи зруйновані. В самій будівлі розпочалась пожежа, кажуть у Київській міській військовій адміністрації. Наразі відомо про трьох потерпілих, двоє з них шпиталізовані, повідомив голова Віталій Кличко. Також він розповів, що вибуховою хвилею пошкодило школу, там вибито шибки і двері. Шматки дрона впали і в Святошинському районі, там теж загорілася нежитлова будівля, одна людина постраждала. І кореспондент Т С Н Дмитро Фурдак зараз перебуває в центрі столиці, розкаже докладніше. Дмитре, отже, що відомо про цей удар російських безпілотників? От з гучних вибухів Новий рік розпочали багато киян. Тобі слово, як це було?
Святослава, вітаю тебе з Новим роком. Попри все, хочу привітати тебе і всіх наших глядачів. Ну, те, чого всі ми боялися, очікували, таки сталося. Якщо сам Новий рік вночі ми зустріли більш-менш спокійно, то рано вранці столицю таки атакували дронами російські нелюди, показавши своє обличчя. Ми зараз перебуваємо в Печерському районі столиці. З міркувань безпеки ми не можемо назвати конкретне і точне місце, де ми перебуваємо, але лише можу сказати, що я просто зараз своїми власними очима бачу, що і досі іде дим із однієї з постраждалих будівель. Ми можемо показати лише фотографії, які оприлюднила Державна служба з надзвичайних ситуацій. Там постраждав житловий будинок, це старий будинок радянських часів. За даними київської влади, там пошкоджено чи навіть зруйновано два горішніх поверха, була пожежа. Також постраждало і нежитлове приміщення установи. Ми тут бачили на власні очі принаймні одну жінку, яка виходила із перебинтованою рукою. Утім, вона була у свідомості, йшла власними ногами, тож з нею, сподіваємося, все буде в порядку. Загалом в, в, в Києві постраждали четверо людей, як ти вже сказав, двоє були шпиталізовані, двом надали допомогу на місці. Там, де ми зараз перебуваємо, сюди й досі перебувають і пожежні машини. Швидкі, на щастя, ми поки що не бачили, так що будемо сподіватися, що більше потерпілих людей не буде, а пожежу, як я вже сказав, гасять і досі. І так само дісталося і, можна сказати, протилежному краю Києва, Святошинському району. Там прилетіли уламки неподалік, як написав мер Віталій Кличко, за сто метрів від трамвайного депо. Там ходять швидкісні трамваї. І, власне, пошкоджено кілька цих, кілька одиниць трамвайної техніки. Там в трамваях вибиті вікна, горіли кілька гаражів і повибивало шибки у, у багатоквартирних будинках. Про потерпілих там не повідомляють.
Пошкоджені трамвайні колії. Утім, столична влада пообіцяла, що найближчим часом трамвайні колії полагодять і трамваї рушать за своїм маршрутом. Ось поки що такі наслідки маємо цього святкового, попри все, першосічневого ранку. Святославе.
Дякую тобі, що відстежуєш. Дмитро Фурдак, кореспондент Т С Н, про атаку російських безпілотників по Києву та про її наслідки. Ну, нагадаю, що дронова атака триває, тож радимо не нехтувати сигналом тривоги, перебувати у безпечних місцях, якщо в вашій області досі тривога. І до ситуації на фронті. Жорсткі бої точаться на Покровському напрямку. В останній день року окупанти шість десятків разів намагалися там вклинитись в українську оборону. Також е- вороги активні на Лиманському, Краматорському та Курахівському відтинках. Загалом за минулу добу сталося майже дві сотні бойових зіткнень. Про це повідомляє Генеральний штаб Зе Ес У. На Куп'янському ворог упродовж дня хотів просунутися до українських позицій неподалік Лозової, але безуспішно. Супротивник атакував невдало і неподалік Вовчанська. На Сіверському напрямку теж прагнув протиснутись. В Курській області українські захисники відбили дванадцять наступів. За даними Інституту вивчення війни, російські війська за минулий дві тисячі двадцять четвертий рік здобули чотири тисячі сто шістдесят вісім квадратних кілометрів території, яка здебільшого складається з полів і невеликих населених пунктів, втратили при цьому понад чотириста двадцять тисяч своїх солдатів. Ну і далі докладніше про ворожі втрати. На сьогодні маємо такі дані. За інформацією Генерального штабу, в росіян за останню добу мінус тисяча двісті п'ятдесят вояк. Загалом вбитими і пораненими від часу повномасштабного вторгнення окупанти втратили вже понад сімсот дев'яносто тисяч осіб. За вчора українські оборонці знищили сімнадцять одиниць броньованої техніки противника, чотири артилерійські системи, збили гелікоптер. Вже розтрощено тисяча двісті п'ятдесят шість систем реактивної артилерії окупантів, понад тисячу систем П П О, двадцять одну тисячу сто тридцять один безпілотник тактичного рівня і три тисячі крилатих ракет. На сьогодні збито триста шістдесят дев'ять російських літаків, триста тридцять гелікоптерів. Більше не курсують морем двадцять вісім російських кораблів і катерів, а ще одна субмарина. Жителя Успенівки вбили росіяни на Донеччині. В регіоні багато руйнування. Запоріжжя в новорічну ніч витримало масовану атаку ворожих безпілотників. На прифронтові населені пункти окупанти скерували понад сотню ударних дронів. Також завдали майже ста ударів з артилерії. А по Степногірську шість разів поцілили з авіації. В області потрощене житло та інфраструктура, обстріли з градів та артилерії і атаки дронами камікадзе. Це неспокійна новорічна ніч в Нікопольському районі Дніпропетровщини. Там побито сім приватних будинків, медичний центр і газогін. Рятувальники гасили пожежу.
П'ятеро людей зазнали поранень на Херсонщині, серед них є дитина. Росіяни обстріляли сорок п'ять населених пунктів, били по критичній і соціальній інфраструктурі. Пошкоджено п'ять багатоповерхівок, тридцять два приватні будинки, стільникову вежу і транспорт. Голова Херсонської міської військової адміністрації відеозвіт про рік роботи під звуки, писав під звуки вибухів і навіть з кількох дублів.
За ініціативи Президента України реалізували проект під За ініціативи Президента України
Да, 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 бачу, бачу.
За ініціативи Президента України реалізували проект підземної лікарні та зробили пологово-операційний блок у сховищі.
Історична мить сьогодні рівно о сьомій ранку, тобто дві з половиною години тому, Україна повністю припинила транзит російського газу. П'ятирічний договір про транспортування блакитного палива закінчився, більше його не будуть продовжувати. Оператор А Т С завчасно підготувався до цього рішення, тож українці жодним чином не відчують цих змін, кажуть в Міненерго. Блакитне паливо і надалі надходитиме в оселі. Натомість для Росії це означатиме, що вона втратила споживачів в Європейському Союзі, адже після повномасштабної агресії Європа вирішила відмовитись від газу окупантів. Своєю чергою в Кабміні кажуть, транзит території України може бути відновлений за запитом Єврокомісії, але транспортуватимуть вже газ з інших країн. Ось як в цій ситуації подальші перспективи України сьогодні вранці описав міністр енергетики Герман Галущенко.
Громадяни абсолютно не відчують цієї події, тому що газ, відповідно, і тепло ми будемо забезпечити в домівки кожного українця. Тобто всі необхідні роботи щодо підготовки системи були здійснені оператором газотранспортної системи України, тому ми абсолютно спокійно готові до функціонування нашої газової системи без транзиту російського газу.
Майже гігават газової генерації електроенергії підключено в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році. Про таке звітують в Міністерстві енергетики. До кінця опалювального сезону цю цифру планують подвоїти до майже двох гігават. У питомій вазі споживання – це доволі значна цифра. Газова генерація – це відносно новий для України тип виробництва електроенергії. Через російські обстріли традиційні теплові електростанції зазнали значних втрат. Своєю чергою атомна енергетика не може впоратися з переданням виробленої електрики до кінцевих споживачів. Тому мобільні і газ, і ефективні газові генератори мають перспективи використання, наголошують в уряді. Де саме їх встановлено, з міркувань безпеки не розголошують.
Цивільні, які пройшли російський полон, отримують відстрочку від мобілізації. тридцять першого грудня Володимир Зеленський підписав зміни до статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Відтепер право на відтермінування від призову на військову службу, крім цивільних, які були в полоні, матимуть також жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, а це чоловік, дружина, син, дочка, батько, мати або повнорідний чи неповнорідний брат або ж сестра, загинули або зникли безвісти під час участі в бойових діях. Кадрові зміни під новий рік. Податкова і Держфінмоніторинг отримали нових очільників. Відповідні рішення ухвалили в уряді. Для цього з посади голови Київської обласної військової адміністрації було звільнено Руслана Кравченка. Він тепер очолив Державну податкову службу. Також відтепер свої обов'язки передав Філіп Пронін. Він вже колишній голова Полтавської обласної адміністрації, керуватиме Державною службою фінансового моніторингу. Кадрові перестановки є і в Київській міській військовій адміністрації. Тепер її очолюватиме цивільний Тимур Ткаченко замість генерала Сергія Попка. Польща від сьогодні вдруге в своїй історії переймає головування в Раді Євросоюзу на наступні півроку. Ключовими пріоритетами на спеціально створеному для цього сайті визначила три напрями: максималізація підтримки України, збереження нинішньої політики щодо Росії та Білорусі і посилення безпеки Європи в усіх вимірах. Зокрема, Варшава обіцяє домагатися комплексних заходів, спрямованих на повну відмову від імпорту російських енергоносіїв. двадцять п'ятий рік буде кращим, ніж минулий. Оптимістичний прогноз оприлюднив начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов напередодні в ефірі марафону «Єдині новини». Отже, за його словами, ми перемагаємо у війні дронів, але росіяни масово використовують оптоволоконні дрони, які неможливо зупинити ребами. І треба шукати технологічні рішення для боротьби з ними. Росія хоча і здатна далі воювати, але має достатньо ракет. Цього року, на думку Буданова, там доведеться ухвалювати непрості рішення щодо їхніх фінансової та економічної систем.
двадцять п'ятий буде точно краще за цей. Для цього є об'єктивні фактори. І я сподіваюся, ми в двадцять п'ятому побачимо дуже багато гарних подій, які зрештою принесуть нам всім те, чого ми так всі чекаємо. Але зрештою, як саме ми зможемо знайти рішення, як нам примусити виконати абсолютно справедливі наші умови, залежить більшості від нас.
Зазнають значних втрат і неефективні. В Пентагоні оцінили дієвість північнокорейських військ у Курській області. За оцінками американського Міноборони, як повідомила речниця відомства Сабріна Сінгх, там вже загинули чи поранені близько тисячі солдатів.
So aware of those drone sightings that have been reported. At this time, we have no
Водночас, як відзначають в Пентагоні, поки що не бачать ознак того, що Пхеньян збирається відправляти нові партії військових, хоча й не відкидають таких сценаріїв в майбутньому. За даними і України, і західних розвідок, Кім Чен Ин доправив на поміч Кремлю в Курську область від десяти до дванадцяти тисяч армійців. Кількох нашим військовикам навіть вдалося взяти в полон, але через тяжкі поранення ті загинули. Сидіти на порозі в обраного президента Америки за дві тисячі доларів за добу. Саме стільки, як з'ясувало видання «Нью-Йорк Таймс», Ілону Маску обходиться оренда котеджу на віллі Дональда Трампа Мар-а-Лаго в Флориді. Котедж називається «Баньян». Мільярдер перебрався туди відразу після виборів в листопаді, тож живе лише за сотню метрів від будівлі, де мешкає сам Трамп. Він часто знаход... заходить на вечері до обраного президента, перебуває поруч під час міжнародних дзвінків Трампа і годинами не виходить із його офісу. А співробітники Маска підбирають кандидатів на державні посади, які ті мають обійняти двадцятого січня. За твердженням «Нью-Йорк Таймс», на вплив, що Маск має на Трампа і їхню нерозлучність, уже навіть скаржаться інші радники обраного президента. Від сьогодні замість медико-соціальних експертних комісій починають працювати експертні команди в кластерних і надкластерних лікарнях. Таких команд сформовано тисяча триста п'ятдесят. Віднині має запрацювати нова система оцінювання функціонування пацієнтів. Це може бути у чотирьох формах: очній, в лікарні, за участі пацієнта, дистанційній, через телемедицину, тобто по відеозв'язку, заочній, без присутності людини, лише за документами, виїзній, за місцем перебування пацієнта. Заочний формат буде застосовуватися для військових, учасників бойових дій та пацієнтів з тяжкими захворюваннями. Їхня присутність не потрібна, достатньо документального підтвердження, йдеться про діагнози, такі як онкологія, туберкульоз, ампутації кінцівок тощо. Виїзний формат оцінювання будуть застосовувати, якщо людина має труднощі з пересуванням і не підлягає під критерії заочного розгляду справи, тоді комісія може виїхати в стаціонар або у інший заклад, де перебуває пацієнт. У Міністерстві охорони здоров'я прогнозують, що оцінювання функціонування дасть змогу скоротити терміни встановлення інвалідності. Тим часом в офісі генпрокурора не змогли підтвердити фейкову інвалідність жодного із шістдесяти семи прокурорів Хмельницької прокуратури. Тож усі вони досі на своїх посадах, повідомляє Центр протидії корупції.
Службова перевірка не змогла підтвердити або спростувати справжність діагнозу прокурорів з інвалідністю. Для цього потрібно проводити розслідування, а кримінальним провадженням у цій справі займається Д Б Р, пояснили журналістам у Генпрокуратурі. Інформація про масову інвалідність хмельницьких прокурорів з'явилася після скандалу із керівницею Хмельницької ж медично-експертної комісії Тетяною Крупою, в якої вдома знайшли понад шість мільйонів доларів готівкою. Загалом із поміж п'ятисот двадцяти чотирьох українських прокурорів, які зробили собі інвалідності, звільнили лише п'ятьох, наголошують у Центрі протидії корупції. І ще на крок ближче до Гааги для Путіна. Від сьогодні Україна офіційно стала сто двадцять п'ятою державою Міжнародного кримінального суду. Процес тривав двадцять чотири роки. Що ж змінюється тепер для України, кореспондентка Т С Н Олександра Мітіна розкаже зараз.
З цупкої тканини і заввишки у людський зріст український прапор чіпляють на флагшток у холі Міжнародного кримінального суду в Гаазі.
Прапори країн розміщені в порядку ратифікації Римського статуту. Це означає, що український опинився в самому кінці, але найближче до прапора самого Міжнародного кримінального суду.
Римський статут Верховна Рада ухвалила у серпні, через двадцять чотири роки після підписання документу Україною.
За – двісті вісімдесят один Рішення прийнято. По фракціях покажіть, будь ласка.
Це Римський статут, за який так довго наважувалися проголосувати українські депутати. Маленький, як для міжнародного судочинства, документ на вісімдесят сторінок. В самому кінці стаття сто двадцять чотири про тимчасові положення, яка дозволяє Україні упродовж перших семи років після ратифікації заборонити переслідування власних громадян за воєнні злочини. В теорії це має захистити українських військових. На практиці створює серйозний юридичний конфлікт. Адже Україна повністю визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду ще у дві тисячі чотирнадцятому, аби той розслідував спершу анексію Криму, а потім інші злочини на нашій території. Як вирішуватиметься ця ситуація, невідомо, адже прецедентів в історії нема.
Це ось це масове поховання в Ізюмі.
Юристка Анна Вишнякова – одна з тих, хто збирає матеріали для Гааги. Каже, після ратифікації Римського статуту Україна мала б внести дрібні зміни до внутрішніх законів. Але натомість депутати написали новий окремий законопроект, до якого у громадського сектору вже купа питань.
Не можна робити нові землетруси, да, для нашої правоохоронної системи. На сьогоднішній день це більше ніж сто сорок тисяч воєнних злочинів. Якщо і вносити певні зміни, їх треба вносити дуже обережно, да, і прораховуючи наперед, до чого ці зміни можуть призвести. А просто так брати, знаєте, і робити ось таку заплатку, не узгоджуючи її з нинішньою ситуацією, так робити просто не можна.
Римський статут Міжнародного кримінального суду ухвалили більшість країн цивілізованого світу. Україна стала сто двадцять п'ятою державою. Сам суд – це один прокурор, шість суддів і дев'ять сотень інших працівників у п'яти гігантських корпусах в центрі Гааги. Установа, яку часто критикують за великий бюджет і невелику результативність.
За двадцять років існування суд ухвалив одинадцять обвинувальних вироків. Більшість стосувалися африканських диктаторів і воєнних. У березні двадцять третього саме тут видали ордер на арешт Путіна. Що новий статус змінює для України? З точки зору розслідування російської агресії – нічого. Справи вже відкриті і рішення про нові приймає прокурор. Тепер ми просто зможемо впливати на кадрові призначення і загальну політику суду. Щоправда, це коштуватиме грошей.
A set of rights.
Україна отримує права, зокрема, право голосу у виборі суддів та прокурора, а також розподілі бюджету. Але разом із тим, зобов'язання, які раніше не стосувалися України, це передусім вимога брати участь у наповненні бюджету.
Бюджет М К С, а це майже сто дев'яносто мільйонів євро на рік, наповнюють всі держави-учасниці. Скільки вносить кожна, залежить від рівня економіки і кількості населення. Формулу для України поки що не порахували. Офіційну церемонію у суді планують провести протягом місяця. Олександра Мітіна, Аліна Лісова, Володимир Парахонський з Нідерландів, Т С Н, Марафон, Єдині новини.
Феєрверками і світловими шоу зустрічає світ дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сполучені Штати його частково вже дочекалися. В середмісті Нью-Йорка на Таймс-сквер рівно о сьомій за Києвом опустилася традиційна куля. А ось як перші миті дві тисячі двадцять п'ятого минали в інших знакових містах планети, можемо зараз подивитись. Тріумфальна арка в Парижі, вона увібрала в себе всі французькі пам'ятки. Після дванадцятого удару лондонського Біг Бена мальовничі візерунки осяяли небо над оглядовим колесом. Римський Колізей теж не пас задніх у святкуванні. В Арабських Еміратах влаштували дронове шоу, а салют там тривав сорок хвилин. І з ним країна планує побити черговий рекорд книги Гіннеса за найдовшу піротехнічну виставу в небі. Останній Новий рік зустріне острівна державна Самоа, це на півдні Тихого океану, і це станеться аж о першій годині дня за київським часом. Ну а в столиці, нагадаю, Новий рік розпочався пожежею в нежитловій будівлі в Святошинському районі, а ще займанням на даху і в одній з квартир житлового дому в Печерському районі. Зруйновані два верхні поверхи. Такі попередні наслідки ранкової атаки безпілотників на столицю. Про це повідомила столична влада. До медиків наразі звернулися вже шестеро людей. Це дані від міського голови. Тривога в столиці щойно закінчилася, тривала майже три години. Ось так Україна вже втретє зустріла Новий рік за умов повномасштабної війни. Окрім тривог, ще один характерний атрибут цих часів – це, зокрема, відсутність гучних вуличних святкувань. А в столиці, для прикладу, незадовго до опівночі ось такий вигляд мала площа біля головної ялинки. Не мали роботи навіть комунальники, які стежили тут за чистотою. Все тому, що Новий рік тепер це ще й комендантська година. Отже, де ви його опівночі зустрінете, там вже мусите і провести перші години.